Всім привіт! В кадрі бардак і кілька колод. Ви на каналі Рудої Відьми, і це означає, що це рубрика «Дичина для своїх». Я Нес, залишайтеся і дізнайтеся, що тут буде відбуватися. Я хочу поговорити сьогодні про новий оракул, який я купила собі буквально м- на Імболк, здається. Ну, в сенсі точно на Імболк, не пам'ятаю, в перший день чи в другий, чи в який. І який загалом мені подобається, але за ці дні я знайшла до чого доколупатися. І хочу порівняти його з вже відомим вам «Незламні». На нього є огляд в мене на каналі, я залишу посилання під відео. Є декілька моментів, які дряпають, і достатньо, щоб мені захотілося сьогодні проговорити їх вголос і поділитися з кимось ще. Значить, що це за оракул? Ви тут не бачите, але в мене є ноутбук, на якому я відкрила сайт. На нього, до нього веде ось така листівочка, яка йде разом з оракулом. Він взагалі в дуже класній коробці дерев'яній поставляється. Недорого коштує, тобто бюджетний такий класний варіант, але класна коробочка, я вже присобачила її собі під прикраси. Значить, мішечку нема, тому я взяла зі свого запасу, розмір карт доволі зручний. А, значить, куди нас веде ось ця, ось цей сайт, це Tarot Gold точка ю а. В принципі, доволі прикольний великий сайт, там є крамниця, дві колоди авторські, курси таро, коротше, купа-купа всього. Але нас сьогодні цікавить саме про оракул війни. Значить, тут говориться, що ця колода була створена спеціально для всіх, щоб кожен міг передбачити небезпеку собі, особливо вона допоможе військовим, які знаходяться на лінії фронту, тому що вони знаходяться в серці небезпеки. Ну і далі там розповідається, дуже наголошується на тому, що вона максимально проста і зрозуміла. Для зручності на кожній карті вже дано опис. Так, це одразу приводить нас до того, що немає книжки. І з цікавого також написано, що карти мають перевернуті значення, як і в будь-якій колоді. Ось це мене дряпнуло, тому що не в будь-якій колоді карти мають перевернуті значення. А якщо картка перекинулася, то значення а, змінюється і радять витягати від однієї до трьох карт, не більше. Ну, це доволі зрозуміла порада, тому що в оракулі тридцять шість карт всього, тобто він доволі маленький. А, як я зазвичай там роблю на оглядах, да, вибачте, за відблиски, ви вже бачите, що це глянець. Непогані карти, хороша якість, мені подобається.
Маленькі, компактні, якість друку, ну, якість самих карт, ок, мені здається, він не вб'ється. Він дійсно дуже має таку військово орієнтовану тематику. Я тут буду викладати карти, щоб ви могли подивитися. Чорно-біла гама. І е, він дуже чіткий. Максимально конкретні підписи на картах, дуже мало якихось загальних вони є. Тобто, наприклад, що в нас тут є? Е, Артобстріл. Очікуйте активного обстрілу ракет, вогонь з неба винищить все навкруги. Звичайно, що можна це тлумачити і метафорично, але основне значення дуже максимально пряме. Важкий шлях. Дорога до цілі буде обтяжена прірвами та руйнуваннями, більшість шляху доведеться йти на своїх двох, з речей візьміть лише необхідне. Тобто дуже конкретні, дуже темні за настроєм, взято багато кадрів війни. Я не побачила на сайті нічого про те, як він був створений. Тобто я не дуже розумію щось про автора, нема чогось такого конкретного, принаймні поверхневий пошук не дав знайти. Наголошується дуже, що воно українське, ну це зрозуміло. І... Але мені здається, що тут використані комп'ютерні технології для створення малюнків. Тобто, чи то оброблені фотки, чи була, чи був тут штучний інтелект, я не знаю, не буду нічого казати, оббріхувати людей некрасиво, але стилістика така, не схожа на якісь прям авторські малюнки. Хоча я можу помилятися, в мене не дуже натреноване око на це, я такий собі художник. Ну, коротше, а чого я приколупалася е, безвідносно до е, незламних? А мене дряпнула якість не друку, а зображень на картах, і зараз я не про стиль. А зараз я про рамки. Наприклад, ось тут в нас ось таке там майже квадратне, да? Ну, добре, тут я можу додумати, що це ми бачимо у віконечку, проїжджаємо повз. Ось тут в нас іншого розміру рамка. Тут третій варіант, тут четвертий, тут скруглені кути, тут ні. І це таке, знаєте, якби це можна було списати на стильове рішення, але воно так не виглядає. Виглядає так, ніби під єдиний стиль взагалі не намагалися його якось скласти. Особисто мені це дуже дряпає око. Тобто мені не ок те, що тут, а тут явно криво обрізана рамка. Тобто тут прям друк ну, зроблено так, що вона поїхала. Ось тут типу рамочка є, ось тут рамочки нема.
Ось тут теж, до речі, поїхавши друк. І це, ну, неприємно, слухайте, це, ну, така дизайнерська, навіть не похибка, а, ну, неуважність, некрасиво. Некрасиво. От, бачите, знову ж таки, про що я. Ось тут чітка квадратна рамка. Ось тут розмита квадратна рамка. Ось тут взагалі немає рамки. <laughs> Якби і пішло-поїхало. Це перше. Друге, це... Ну, добре, я не буду доколупуватися до того, що текст знаходиться на картах абсолютно хаотично. Тобто на деяких назва винесена вгору, а підпис знизу. На інших все знизу. Причому, наприклад, на цій карті було б логічніше винести напис нагору, бо тут є купа порожнього місця через цю рамку. Ем, да, здебільшого там десь вниз теж дуже виглядає неохайно. Неохайно, не доведено до ладу, мені не подобається. Взагалі не класно. Е, цифри. Цифри взагалі таке враження, що взяті з в різних шрифтів, проставлені, ну, ця одиниця від цієї двійки, і тим більше від цієї там дев'ятки, вісімки, відрізняється просто кардинально. Бог з ним те, що вони різного кольору, я розумію, що, наприклад, там на сірому тлі логічно було взяти чорний, на чорному білий, окей. Але те, що вони настільки різні, що взяти з різного розміру різних шрифтів, причому чому, не зрозуміло. Ну, тобто можна було це знову ж таки привести до єдиного. Коротше, тут мені, знаєте, я коли почала звертати увагу, я вже почала доколупуватися просто до кожної дрібнички, але це не дрібниця, мені це, ну, заважає, тому що мені важливо, щоб колода була не лише з сенсами, а ще й красивою. Але до сенсів я теж можу трішки доколупатися. Вона загалом доволі оригінальна. І мені подобається те, яка вона темна і жорстка. Мені подобається, що вона дуже воєнна, і я б сказала навіть, що вона доволі військова, не цивільна. Це правда, тут нічого не можу сказати. Хоча є і такі, ну там, наприклад, більш загальні карти, наприклад, медіум, да, там, мертва земля, не, не військові. Обірваний шлях з усім зрозумілими відсилками. Я не знаю, чи використовувались тут реальні фотки, мені, фотографії, мені здається, що так. Але до чого я доколупалася сенсово, що тут роблять незламні? Це моє око зачепилося за ось ці дві карти. Тут це називається обман, тут це називається прихована небезпека, будьте обачні, невинні на перший погляд речі несуть смертельну загрозу. А в незламних ця карта Обман, підробка, замаскована небезпека. Людина може виявитися зовсім не такою, як хоче здаватися. І загальний текст тут розлогий, да, от я, бачите, з книжечкою сиджу, якраз про те, як російські диверсійні групи розповсюджують на території України заміновані речі. Все логічно, без питань. Приховану небезпеку я б теж ілюструвала в цьому ключі. Але чому і тут ведмедик? Ну, Незламні вже це досі, це дуже відомий оракул. Він з'явився у першому році повномасштабного вторгнення. І, ну що, автори його зовсім не бачили. Я, звичайно, можу це припустити, але навряд. Ну, тому що, якщо ти створюєш таро в Україні, ти так чи інакше цікавишся саме українськими новинками, розробками, колодами, це логічно. І саме через це, наприклад, якби я хотіла створити військовий або воєнний оракул і обирала б для прихованої небезпеки, навіть якби я вирішила взяти заміновану якусь річ, я б не брала вже ведмедика, тому що в одній колоді цей ведмедик вже є. Це ж не таро, коли в нас є база по старших арканах, да, від якої ми не можемо відійти супер далеко, ну, бо якщо відходимо, все псуємо. Ні. Тобто, чому ведмедик? Чому не було взяти ляльку? Чому не було... Ну, коротше, маса варіантів, чому, чому ведмедик? А далі в мене також викликала питання карта. Я вже тут трошки заблукала. А, мені здається, я її витягала. Зараз подивлюся. Да. А, ось це. І тут зруйнований дім, і тут зруйнований дім, і взято один і той самий будинок. Ну, типу, прям впізнаваний всіма. Е, я розумію, що є схожі варіанти, але чому не можна було взяти, знову ж таки, зовсім іншу, щоб не виникало ось таких паралелей, яка виникає в мене одразу. Тобто, ем, він то загалом, я, я не можу, ну, я точно не погодилася б з твердженням, що він скопійований, та, з незламних. Це не так. Але ось ці карти з перетинами, вони змушують на це звертати увагу. І це таке дряпає, дуже дряпає. А ще а, є, до речі, теж варіант, який мен, ну, типу дві карти, які мене зачепили. Тому що так, тут є обірваний шлях, є дорога смерті і світла дорога. Ну, це дає нам якби три пов'язані карти, окей. В незламних є лише дві пов'язані карти, але просто подивіться.
Дорога. Дорога, да, якби в... Знову ж таки, вони не однакові, але дуже схожі. І, і я саме чіпляюся до настрою, напевно, ну, тобто до того, що чому не можна було прям довести до ідеалу ось цю унікальність свого оракулу. А, наприклад, ще, там, зрозуміло, смерть тут дуже різна. Ну, ядерний вибух, він є ядерний вибух. Тут добре, якби в мене нема питань, чому, до речі, там, там десь є, ну, не буду переривати весь оракул, але всім зрозуміло, да, що дуже важко ядерний вибух намалювати по-різному. Така сама історія, да, з картою полон. Від неї нікуди не відійти в військовому оракулі, питань нема. І найпростіший символ, да, це зв'язані руки, знову ж таки, незважаючи на те, що вони схожі, тут немає питань, тому що м, дуже складно цей символ коротко і влучно показати іншим чином. Тут я не докопуюсь. Про дороги я докопуюсь. Е, так, ну, здається, все. Ну, в іншому воно таке м, не перетинається, але ось ці пара моментів вони мене зачепили. Що мене ще зачепило, так це колесо фортуни в оракулі. Тим, що воно абсолютно вибивається з всього. Тобто воно навіть по стилістиці з медіумом не співпадає. І, і воно таке ніби видране з колоди Таро. І, і воно виглядає тут іншим. Та схопили, вихопили, коротше, притягли. Я вже мовчу, мовчу про цього кота, відверто стрьомного і дуже ненатурального. Ну, я, чесно кажучи, не певна, що я краще намалюю кота, тому не буду до кота доколупуватися. Але всі інші люди, істоти, я не певна, що тут є тварини, чесно кажучи, не, не пам'ятаю, не пригадую. Ну, коротше, кіт тут якийсь найбільш, <laughs> найбільш сумно з котом. Ага, до чого я це? Мені подобається, як він працює. Він дуже гострий, він дуже визначений, він доволі такий темний. А, але ось все це те, що я протягом п'ятнадцяти хвилин тут розповідала, воно в мене, якщо скласти його в одне цілісне враження, воно віддає відчуття, що не доробили. Бо якусь частину зробили не відчепись. А, не хочу запікувати, я дичині для своїх взагалі не люблю дуже довго колупатися з обробкою відео, вибачайте. Тому ви зрозуміли всі, що я хотіла сказати насправді. А, тобто є відчуття, що його почали робити, мали класну ідею там. А знову ж таки, до стилістики зображень, окрім кота, я не буду чіплятися, це стиль авторів, чому б ні. Не знаю, може мені, до речі, якщо ви можете прям чітко визначити, чи був тут штучний інтелект, чи ні, то напишіть мені в коментарях, бо мені прям цікаво. Я не приглядалася до кількості пальців, А це єдиний спосіб, яким я там щось можу визначити. Але, здається, я ніде не бачила тут зайвих рук, ну, тобто це не виглядає як прям супер якась щі підробка. А, щі. А, от, а, окей, але ось ці моменти, де просто схопили ту саму ідею, яка вже була реалізована, коли не доробили рамки, коли не доробили м, шрифти, і, і ось ці карта, коротше, воно відчувається, що просто недороблене. Можна було краще, можна було довести до ідеалу. І тоді прям супер би було, чесне слово. А так він працює, ну, я кілька днів вже е, тягну на ньому поради, е, собі робила на ньому невеличкі розклади. То така нормальна робоча колода, але ось це все-таки залишає трішечки якесь відчуття кострубатості. І для мене він програє в цьому плані незламним. Навіть не через стиль, хоча тут мені більше подобається, навіть не через те, що незламні це таки більш тематична історія, да? Ми впізнаємо кожну карту, тут немає такого впізнання. Да? Вони загально знайомі, загальні відчуття зрозумілі, але немає таких конкретних точок. Це непогано, це інше. Але ось цією недоробленістю воно, звичайно, дряпає дуже сильно. Я подивлюся насправді на Таро Золото України, яке в них є. Теж ще одна колода, вона теж в чорно-білій такій стилістиці, але там є блискітки. Я забуваю, як це постійно називається. Коротше, фольговані такі елементи. Виглядає доволі симпатичним, але якщо я буду його купувати, коли піду на нього дивитися, я точно перевірю, що там з шрифтами і рамками, тому що воно коштує... А, тут прям набір з ним коштує три п'ятсот. Цікаво, чи є якийсь набір. А, ну, колода карт Таро українське, Таро Золото України, вісімдесят сім карт, тобто там є додаткові, коштує дві тисячі триста. Ну, коротше, за дві тисячі триста я точно буду вдивлятися в кожну карту і дивитися, що там з рамками і що там є. З прикольного те, що книжка не потрібна, і коробочка дуже класна. Ось такі в мене враження. Захотілося вам показати, захотілося, <laughs> щоб ви подивилися, поділитися. Пишіть, як воно вам. Можливо, хочете, не знаю, щоб я якось поробила на ньому в Для відеорозклади показала його більш предметно, як він працює з відповідями на питання, тим більше, що він такий прям суперконкретний, як будуть трактуватися ці карти на різні ситуації. Якось так. Гарного вам дня, бережіть себе. А, ледве не забула. Поставте мені, будь ласка, вподобайку за це емоційне відео. І якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал. Окрім дичини для підписників в такому розбурханому форматі, є ще багато більш причесаних, гарненьких відео з цікавою інформацією. Все, бувайте і бережіть себе.